За дві тисячі двадцять п'ятий рік українська розвідка та Служба безпеки України продемонстрували, що війна для Росії більше не має безпечної території. Спецоперації ГУР і С Б У завдали Росії мільярдних збитків та підірвали її військові можливості. Більше у нашому матеріалі.
сім мільярдів доларів США – така орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яку вразили під час спецоперації С Б У «Павутина» першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Було знищено або пошкоджено сорок один літак, відзвітували виконавці, а це тридцять чотири відсотки усіх стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування ворога. Оголосивши про успішну спецоперацію, С Б У передали послання росіянам словами Ліни Костенко. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Спецоперацію «Павутина» С Б У готувала понад півтора року. Спочатку до Росії переправили еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Р Ф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Упродовж року безпілотники атакували двадцять один нафтопереробний завод противника, що напряму впливає на економіку Р Ф. Під ударами опинилися Рязанський ен пе зе у Підмосков'ї, Новокуйбишевський у Самарській області, Волгоградський нафтопереробний завод та інші. Частину об'єктів довелося тимчасово зупинити, що скоротило близько сімнадцяти відсотків від загальних потужностей переробки нафти. Це призвело до скорочення експортних доходів та дефіциту бензину по всій Росії. Росіяни вишикувались в черги за паливом через проблеми з постачанням, яких не бачили в країні з дев'яностих. Сукупна потужність нафтопереробних заводів, які зазнали атак українських дронів у серпні та вересні, становить сто двадцять три мільйони тонн на рік. Іншими словами, тридцять вісім відсотків – це верхня межа потенційних пошкоджень. Це стало можливим завдяки роботі українських інженерів, які модернізували дрони «Лютий», збільшивши їхню дальність польоту до понад двох тисяч кілометрів. Завдяки штучному інтелекту безпілотники здатні точно наводитися на цілі навіть в умовах активних перешкод. Нова ера морських воєн розпочинається, пише The Times про успіхи української розвідки у морі. Йдеться про рейди з застосуванням еф пі ві-дронів та інших бойових безпілотників. Наприклад, у серпні у результаті рейду ГУР України знищили катер типу Б Л шістсот вісімдесят, радіолокаційну станцію «Гарпун-Б» та РЕБ «Гроза». Крім того, майстри підрозділів активних дій спалили чотири антенно-фідерні пристрої ворога та завдали російським загарбникам втрат серед особового складу. Українські водолази очищали маршрути для надводних безпілотників, розміновували ділянки моря, знімали сітки та створювали приховані коридори для проходу Сіа-Бебі та Магура. Саме ці підготовчі дії дозволили українським дронам вийти на глибину і завдавати ударів по кораблях та танкерах тіньового флоту.
Кораблі російські ледве діють. Вони виходять на двадцять морських миль, запускають балістичні ракети та повертаються. Вони постійно ховаються. І певним чином це також результат роботи нашого підрозділу, бо ви можете собі уявити вартість утримання флоту, який не може діяти в морі. другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року за п'ятдесят кілометрів від порту Новоросійська спецпідрозділом ГУР України було збито російський винищувач Су тридцять. Удар здійснили ракетою АІМ дев'ять з безпілотної морської платформи Магура ві сім. Це перший в історії випадок зі знищення реактивного винищувача морським дроном. Бавовна відбувається і у Каспійському морі. Ес бе у продовжує успішні спецоперації проти російського нафтогазового сектору. Зокрема, одинадцятого грудня стало відомо про ураження російської нафтовидобувної платформи імені Філановського. Далекобійні дрони ес бе у впродовж грудня уразили вже три нафтовидобувні платформи росіян. Марія Черняхівська, Слава ТІВІ.